Юрій Михайлович, вітаємо з сьогоднішньою перемогою, такою очікуван... довгоочікуваною перемогою. Прокоментуйте сьогоднішню гру, як, як вам взагалі сьогоднішня гра і яка була настанова на гру на початку цього матчу?
Ну, гра, я вважаю, що може в цьому році, да, вона найкраща серед чемпіонатів була. Ми дуже ретельно, дуже добре готувалися до цієї команди, знали і, скажімо так, плюси, і мінуси. І дуже приємно було те, що сьогодні от команда виконала на сто відсотків те, що ми від них просили і очікували. Ми, да, створювали момент, забили два, могли ще забивати. І воно не просто так. То, що відпрацьовано на тренуванні, от сьогодні якраз, ну, як рідкий випадок буває, що я от якраз задоволений майже повністю, да, тим, як команда, ну, реагувала на події на футбольному полі.
За рахунок чого, вважаєте, вдалося сьогодні обіграти наддосвідчений Колос, тому що це одна із найбільш досвідчених команд і по віку, і по гравцям, які грали на більш вищому рівні. За рахунок чого сьогодні нашій команді, як вважаєте, вдалося здобути цю перемогу?
Ну, тут секрету ніякого немає, я вже повторюся, за рахунок ігрової дисципліни, да, і, скажімо, скажімо так, настрою. Ну, на Колосі не треба налаштовуватися, команда лідер, команда в цьому чемпіонаті ще жодної ігри не програла, це перша поразка їхня, тому виходили з великим бажанням, да, було видно, да, і команду на футбольному полі, один за всіх, всі за одного, знаєте, на тому. Ну і саме головне, я ще раз кажу, що команда нарешті піймала той, скажімо так, чи ритм, чи можна по-іншому назвати. Е, і, скажімо, за рахунок свого не тільки бажання, але й ігрової дисципліни ми сьогодні і добилися того результату.
Дякую, бажаємо успіхів. Гра довжиною в майже в два місяці завершилась з горем пополам, майже там почалася з повітряної тривоги, завершилась під повітряну тривогу, але все ж таки завершилась. Ваші перші емоції після цієї гри. Для вас точно прикра перша поразка в цьому сезоні, можливо, якраз саме причини це довга дорога, довгий цей матч. Як би ви прокоментували цю гру?
Та ні, ну поразка рано чи пізно це должно було трапитись. Ну, трапилось сьогодні. Ну, я ж рахую, що ми сьогодні заслуговували на поразку, що команда нас переграла, Тростянець. Ну, ми дуже, дуже слабко зіграли сьогодні і заслужено команда Тростянець перемогла. Я вітаю її з перемогою.
Дякую, не будемо.